Привіт! Сьогодні ми поговоримо про бактерійний вагіноз. Бактерійний вагіноз є найпоширенішою причиною вагінальних виділень у жінок репродуктивного віку. Історично так склалося, що бактерійний вагіноз називають ще гарднерельозом в честь бактерії, яка його викликає. Гарднерела вагіналіс відіграє ключову роль у виникненні бактерійного вагінозу, так як вона утворює матрикс біоплівки. Скарги, які є у жінок з бактерійним вагінозом. Їх турбують виділення з неприємним різким рибним запахом, свербіж, дискомфорт, інколи може бути частіше сечопускання. Що турбує жінок з бактерійним вагінозом? Це є наявність білих рясних виділень з неприємним рибним запахом, свербіж, печія, дискомфорт, а також часте сечопускання. Золотим стандартом діагностики є мікроскопія мазків, які зафарбовані за грамом, а також критерії Амсела, що включають наявність аномальних білих виділень, pH більше 4,5, а також наявність ключових клітин в мазку. Щодо лікування. Лікування потрібно проводити жінкам, які мають симптоми, і підхід тут буде персоніфікований. Враховуючи перегляд рекомендацій щодо лікування жінок, які мають безсимптомний перебіг баквагінозу, то отримано наступні дані щодо лікування. Лікування потрібно проводити бактерійного вагінозу у безсимптомних жінок, так як це підвищує місцевий імунітет і тим самим захищає від зараження інфекцій, що передаються статевим шляхом.